Знову Games Workshop презентує нові мініатюрки. Що ми будемо купляти в наступні місяці? Відповідь вже за декілька хвилин. Всім привіт! Ви на хвилі Battle Ready UA. З вами Антон та Олександр.
А щоб ми знали, наскільки корисними для вас є наші відео, поставте лайк та підпишіться на наш канал. А ще більше цікавого про Warhammer та не тільки, є на нашому каналі в Телеграмі. Посилання під цим відео. Завітайте до нас.
Тож починаємо наш традиційний огляд новинок. І відкривають його Некрони.
Сьогоднішній реліз відкривають некрони з новою мініатюркою старого Orikan Divinus. І, до речі, він вже доступний буде до передзамовлення цієї суботи. Не кажу, що стара мініатюра виглядала морально застарілою, тому спишемо все на підгонку некронів до одного нового стандарту. А що ти думаєш?
Ну, черговий Некрон. Я навіть не знаю, ну що тут обговорювати. При тому, що некронів я люблю, але ці однакові якісь залізні термінатори, ну тобто термінатори, бо схожі на того самого термінатора з фільму. Ну, нехай буде. Що ще сказати?
Крім Некрона, презентували нову книгу кампейну Warhammer 40K Crusade Tyranid War, який буде стартувати вже цією зимою. Де, судячи з усього, всієї галактики будемо гасити тиранідів. Але це буде взимку. Весною ж на нас чекає кодекс темних янголів, де, по-перше, сини Лева отримають оновлену мініатюру Асмодея Деванса, яка зійшла з арту Гібсона. Наскільки це вірно, можете порівняти прямо зараз на вашому екрані. Крім поважного майстра of Repugnation, темні янголи отримують оновлених термінаторів, найбільш впізнаваніших для цього ордену юнітів. А тобі, до речі, як нові янголятка?
Знаєш, мені подобається цей юніт. Поки що я не планую збирати жодних Space Marine, окрім Хаоса, але ми про це поговоримо трішки пізніше в цьому відео. Але якось вони мене надихають. Ну, подобаються мені Space Marine, ну мені подобається їх стилістика, це такі космічні лицарі, а ще й такі унікальні термінатори саме темних янголів. Як цю модельку можеш оцінити саме ти?
Я скажу тобі, що мені дуже подобається дизайн саме їхніх термінаторів. У них є дійсно щось таке лицарське, по-справжньому лицарське. А завершує блок по 40, звісно, оновлений маршрутний лист по кодексам на першу половину 24-го року. Як ми бачимо, навесні чекаємо крім темних янголів, орків, Імперію Тау, Адептус Кустодес та Астартес, зрадників. Ух, я відчуваю, що буде дуже така гаряча весна. Кодекс сестер битви та генокульту будуть вже літом. Особисто чекаю на нові комбат-патрулі. Але поки що на цьому все. Що там у нас Age of Sigmar, Антон?
Ну, Age of Sigmar – це та бомба, блокбастер, який ми чекали. Ми дуже давно їх чекали. Оце нарешті це нові модельки для Flesh Eater Counts. І це дуже круто. Нові волохаті, горбаті тварюки. Ну дивись, по-перше, нові модельки піхоти. Це теж гулі. Так, ми пам'ятаємо старих гулів, але у цих є мечі, є алебарди, і мені дуже цікаво подивитися на їх профіль. Так, я розумію, що у них 6 або 5 сейв, але якось я вже звик, що у гулів все таке. Друге, це нові модельки вершників, на якихось теж волохатих, поки що ходячих, може літаючих профіль ще не бачили, кажанах. Я тобі скажу, що вони виглядають дуже брутально, вони виглядають дуже круто. Я дуже хотів якісь нові мініатюрки гулів, бо з першого дня, коли тільки-тільки прийшли гулі до Age of Sigmar, їм було видано всього дві нові мініатюрки. А весь модельний ряд гулів – це одна коробка з великими гулями, одна коробка з маленькими гулями і дракон. Да, дракони красиві, але зараз є щось ще більш красивіше. І це великий, товстий, волохатий Волькін. І це, знаєш, я сьогодні роздивлявся цю модельку і зрозумів, що як тільки він з'явиться, я піду в магазин, ну, тобто не піду, а напишу, щоб мені вислали його, бо це крутецька мінька. Я вважаю, що це те, що гулі нарешті отримали те, що вони заслуговували. Бо я граю гулями вже досить давно, декілька років, і мені не вистачало різного модельного ряду. У мене вже 100 однакових гулів стоїть на полиці. У мене стоїть ще 15 чи 20 товстих гулів з крилами і з дубинами. У мене стоїть декілька драконів, але все це однаково. Тут новеньке.
Я розділяю твій захват, особливо мені подобається, що вони нарешті з'явилися знаменосці, з'явилися барабанщики. Тому цілком можливо, що вони це були гулі, які буде 11 мораль, і ще плюс один до чаржу. А взагалі я тобі так скажу, що <clears throat> я коли побачив ці мініатюри, то я їхав в маршрутці в цей момент, і якраз їх релізнули. Мені було дуже-дуже важко стримувати емоції, щоб не закричати, не заорати на всю маршрутку і не почати стрибати, як скажений від радощів, коли побачив цих малесеньких симпатичних крихіток. Одним словом, гулі – це кохання.
Олександр, малесеньких, ти папку бачив? Малесеньких.
Малесенький симпатичний папка. І взагалі я тобі скажу, що, знаєш, це такий шикарний, смачний реліз. Він нагадує мені той, пам'ятаєш, той комікс Warhammer Community. Це застілля, це якраз таке нагадує дуже сильно. Там вишукані страви, це таке, знаєш, таке там, смачне, жирне, поживне. І бери не хочу.
Ідемо далі.
А далі у нас Underworld. І тут все дуже так, дуже просто. Ще одна банда орків для Underworld. І ти знаєш, я коли роздивлявся ці мініатюрки, мене нічого не вразило. Я пам'ятаю, що коли я роздивлявся навіть старі банди Underworld, вони були якісь унікальні скульпти, якесь щось таке, за що чіплялося око. І я хотів цю банду, навіть, може, я її ніколи грати не буду. А цих орків, ну є вони, ну немає. Якось Underworld для мене став дуже, дуже простеньким. Я не маю на увазі не саму гру, а маю на увазі дизайн мініатюр.
І в захист скажу тобі, що Андер досить має гарні мініатюри. Згадай останній реліз пацючків. Там, де був маленький симпатичний пацючок, що тримав варкамінь. Зараз я навіть собі спеціально купив банду ельфів з останнього стартеру, там, де восьминіг. Чи це, знаєш, так помалювати дівчат. Тому і до цих зелених хлопців у когось руки дійдуть. Єдиний що момент, я так тобі скажу, мені здається, останнім часом орків стало якось багато в Андерворлді.
Мені здається, що не так погано, що їх стало багато, а стало багато саме крулбойзів. Бо у нас є там дві банди Iron Jawsів, одна банда Бонсплітерів і дві банди этих бойзів. Я навіть не знаю, як на це реагувати. Ну, нехай буде.
Я знаю, як сказати, нам треба гобла. Нам треба більше гобли.
Так, є дві банди гобли, вони дуже прикольні, і я просто коментувати гоблу на фоні орків не можу, бо гоблу хочеться всю, а орків не хочеться орків. В Underworld саме ця банда, вона така сумна, що
Та й перша банда була не дуже, тобі скажу.
ну, перше ще на хвилі того, що вони були нові, якось заходили, зараз ні, ні, ні.
Чесно, тільки за однієї умови, якщо буду збирати весь Underworld коли-небудь. Тоді візьму, а так ні, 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 до побачення.
Так, ідемо далі. Далі у нас Некромунда і нова автівка для полісменів. Ти знаєш, що мені дуже подобаються полісмени. У мене є два загони поліції. Один загон — це стандартні маленькі поліцаї, а інші такі великі з щитками. І мені здається, що ця автівка дуже кльово впишеться в їхню стилістику. Колись я її візьму. А чому ми так з тобою ні разу і не зіграли в Некромунду, Олександр?
Бо я тільки-тільки пофарбував невеличкий загін дейлаків 10 моделей, і мені треба як мінімум ще десятка дейлаків, комплект їх спеціалістів, мабуть, їх геройчик. Ой, багато чого треба для дейлаків.
Розумієш, я, знаючи твою швидкість покрасу, всіх цих дилаків ти покрасиш рочки через 5.
Мабуть, так. Ні, треба зіграти раніше.
Ідемо далі.
А далі ми повертаємось до Кілтіму.
І да, я тобі скажу чесно, я коли побачив цю нову банду Кіотіма, я хотів кинути гроші прямо в екран.
Серйозно?
Так, я не знаю, чому вони мені так сподобались. Давайте не будемо тягнути генокульт за третю руку. Так, це банда хаоситів. Саме Найтлордів з усіма біцами, шлемами, їхньою атрибутикою. І воно супер. Я не знаю, чи будуть вони грати там суперово в Kill Team. Це такі елітні банди. Але брутальні бетмени з пиломечами, з болтерами. Я би їх просто пофарбував і поставив на поличку, і іноді би виводив їх на поле і когось рубав. Ну, подобається мені стилістика саме Найтлордів. Я розумію, що, напевно, з цієї коробки можна зібрати просто там загон Space House, Space Marines, Найтлордів, але чомусь вони мені пішли до душі. Хочеться їх зібрати.
А я інше думаю, що це буде просто банда або, знаєш, спруйка, як була з Друкхарі. Ти пам'ятаєш цієї коробки, яка вийшла на початку року? Або це все ж таки буде парна коробка. І там, як кажуть чутки, будуть Друкхарі, а саме нові мандрейки. А, знаєш, сутичка між мандрейками і, скажімо так, хаоситами, саме найтлордами, це багато коштує. Я би так сказав, що навіть де коса на камінь.
Ну, давай подивимось, бо останнім часом вони роблять середні коробки, в середніх коробках вони роблять по дві банди і окремо терейн. Це знаєш, сезон, що минув, там, де був Голодарк або Октаріус, мені подобалося трішки більше, бо терейн був класний, дві банди, а тут все якось окремо. Ну, ти розумієш, про що. Але Найтлорди, так, я колись цю коробочку візьму і колись так, поміж Аосом, поміж Сорокетом, а я одну коробочку пофарбую.
Так. Фарбуємо, фарбуємо і нестерпно. Тим паче зараз у нас на черзі Єресь Горуса. Наскільки я знаю, тут можна перепочити тобі і мені, оскільки фарбувати з Єресі Горуса нам поки що нічого не треба.
Ключове це поки що.
Але поки що показує нам те, що вони ввели новий загін в систему. Раніше я не бачив нікого на джемпаках, тепер вони з'явилися, і мені дуже цікаво, як саме це повпливає на ігровий процес, наскільки зміниться ростери, і як буде далі грати в 30 тисячоліття. Ти як гадаєш?
Ти знаєш, вони були усі, вони були тільки раніше смалі, їх робило Forge World. Вони цю систему зробили, ну цю систему майже вбили, і зараз ГВ змушена її якимось чином відродити. Коробка мені сподобалась. Колись я буду в неї грати, я маю на увазі в Єріс Горуса, і в мене буде така невеличка поличка з Space Marine, скоріш за все синіми. Ні-ні-ні, не ультрашами. Я маю на увазі...
Найтлорди?
Ні-ні, Альфа Легіон, навіщо мені Найтлорди?
Мені подобається їхня схема покраса.
Ага. От ти ж.
Але це буде не зараз. А якщо це буде не зараз, то я пройду повз цієї коробочки.
І нарешті наостанок, заключним лотом нам показали нових Томкінгів. Оскільки ми вже бачили повністю весь модель для Бретонії і знаємо, що буде, коли вони повернуть світ, що був, в певній ітерації, нам показують іншу сторону, а саме скелетів, володарів Мертвого царства. І в цьому випадку, я тут кажу, вони показали досить таки багатофункціональну... Ось хочеш, у тебе буде король на скелеті дракона. Хочеш, у тебе буде жрець на скелеті дракона. Хочеш, ти будеш давати їм кицьку, а хочеш, давай їм пташку. Тобто там, де в цій коробці є бальзамована киця. І це, я вважаю, дуже круто, оскільки вона, знаєш, як то кажуть, поскреблась по моєму серденьку. А ще прикольна опція є в тому, що якщо ти збираєш жреця на драконі, ти можеш зробити собі пішого короля. Ти з однієї коробки можеш отримати муміфіковану кицю, ти можеш отримати муміфіковану пташку, ти можеш отримати короля, жреця. Або ж ти просто можеш взяти це розібратися на бійці для підставок. Мені здається, дуже вигідна коробка.
Ти сам її брати будеш, скажи мені отак, відверто.
Я ні.
А я думаю взяти, ти знаєш. Справа в тім, що я розглядаю всі ті коробки для Old World як те, що можна поцупити в Аус. Я не думаю, що хтось буде заперечувати, якщо я з цього дракону зроблю скелета дракона для Аус. Поставлю його на вірну підставку, трішки там підмажу, підкручу. Скелети драконів бувають різні. Може ще якесь седельце для вампіра в мантулю.
Дуже крута ідея. З нетерпінням чекаю на реалізацію. А на цьому поки що у нас все. Дякую, що були з нами. Нагадуємо про лайки та підписки на наш канал.
А також нагадуємо про донати на ЗСУ, бо саме завдяки ним ми можемо грати в наші улюблені настільні ігри. До побачення, будемо перемагати!